Покращить швидкість та якість надання медичної допомоги. Ще один пункт постійного базування бригад швидких з'явився у Тернополі. Днями тут відкрили четверту підстанцію екстреної швидкої медичної допомоги. На пункті працюватимуть лікарі медицини невідкладних станів, фельдшери та водії.
Вона в собі налічує 4 бригади, які постійно на чергуванні, і до неї буде відноситись Березовицька бригада, Березовицький пункт постійного базування. Значить, це всього 5 бригад.
Від задуму до реалізації проєкту з облаштування четвертої підстанції швидкої допомоги пройшов майже рік, а потреба у такому пункті, кажуть, була давно. Адже географічне розташування нового пункту забезпечить своєчасне надання медичної допомоги населенню масиву «Дружба» та селищ у бік Львівської траси, які знаходяться неподалік.
Поміняли вікна, потім поміняли двері, сантехніка, туалети, потім почали передбачати ще учбові кімнати. Тепер на сьогоднішній день ми плануємо ще доремонтувати десь покриття підлог в кімнатах.
Крім цього, на балансі екстреної швидкої медичної допомоги нашого краю з'явилося 11 нових швидких. Три з них виїжджатимуть на виклики в Тернопільській громаді, решту обслуговуватимуть обласні райони. Автівки закупили за гроші із державного бюджету в рамках програми розвитку екстреної медичної допомоги.
Все є, кардіограф є там, дефібрилятор є, пульсоксиметр є. Ну, все таки необхідно, щоб надати швидку медичну допомогу. Але хотілося б, щоб такі міста, як місто Кременець, воно є гірниста місцевість, щоб там машина була менша і повноприводна, щоб вона легко долала ці підйоми.
Також декілька автомобілів, які наразі в користуванні екстреної медичної допомоги нашого краю, днями передадуть на фронт.